Вітаю вас, мої любі дітки! З яблуні рожевий цвіт зачаровує увесь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Малята, пропоную вам розглянути цвітіння яблуні. В Україні яблуня – справжній символ плодючості. І дорослі, і малі люблять ласувати соковитими плодами. Це родюче дерево прикрашає не одне подвір'я. Яблуня, як правило, невисока, з пишним розлогим гіллям. Навесні, коли дерево викидає перші молоді листочки, віти рясно вкриваються духмяними квітами білуватого чи рожевого відтінку. Цвіт яблуні – це цвіт ніжності, колір радості, колір весняної мрії. І вже жодна бджілка-трудівниця не зможе оминути таку красу та аромат. Згодом квіточки перетворюються в маленькі плоди, які поступово наливаються солодким нектаром. Прийде час, і соковите хрустке яблучко потрапить до столу. Спостерігайте та милуйтеся цвітом яблуні, а влітку та восени смакуйте корисними та смачними яблучками. До побачення!